Як, наприклад, космічний цінник у триста тридцять три гривні за кілограм хеку мороженого. Це вже інший гучний скандал, у який потрапив Київський національний університет Шевченка. Там уклали контракт з Міноборони на харчування курсантів, але ціни за деякі продукти виставили в рази вищі, ніж пропонують інші, з'ясували журналісти проекту «Наші гроші». А тепер уявіть, як гріються на закупках харчів для наших військових. Сергій Костиш розкопав деякі схеми, про які ви раніше не чули, і прямо запитав у керівників Міноборони, ну як перекрити кисень таким ділкам, які обкрадають армію під час війни?
Хек по ціні осетра, що відбувається з закупівлями їжі для армії?
За одні ті самі сто сорок гривень солдат міг би з'їсти там майже кілограм осетра.
Які основні схеми збагачення харчової мафії?
Там різниці в цінах від мільярду до двох мільярдів гривень в рік.
Як покласти цьому кінець? Ідеї реформ від Міноборони.
Це нам дасть змогу контролювати якість і ціну.
Та яким меню для військового має бути вже зараз? Факти тижня перевірили харчоблок на одній з армійських кухонь. Їжа для військових – притча во язицях. Не буває і місяця, щоб у цій сфері не спалахнув скандал. От нещодавно два університети, що мають військові кафедри, де готують офіцерів запасу, прославилися закупівлями їжі для курсантів. Наприклад, рибу хек купували по триста тридцять гривень за кілограм, курячі гомілки по сто тридцять, картоплю по двадцять, а моркву по двадцять п'ять. Для порівняння і розуміння, наскільки завищеними були ціни, ми йдемо на ринок. Хек від ста сорока до ста шістдесяти трьох гривень – це вдвічі дешевше, ніж пропонували університети на закупівлю. І, до речі, дешевше, ніж проводять закупівлі компанії, які, власне, постачають їжу військовим. Поряд із рибою м'ясо. Тут ми бачимо гомілку по шістдесят п'ять дев'яносто. Це також майже вдвічі дешевше, ніж те, що на опті закупили університети. І це трошки дешевше, ніж та ціна, якою також в опті закуповують компанії. З овочами схожа картина, хоч і не настільки катастрофічна. Картоплю можна знайти за таку ж ціну, за якою купували університети. А от морква все одно у навчальних закладів вийшла дорожчою. Морква двадцять. І на вигляд дуже непогана. А в університетських закупках оптових вона двадцять п'ять. Як можна купити моркву на опті на двадцять відсотків дорожче, ніж вона в роздріб продається на ринку? Ну як? І хоча університети почали виправдовуватися, що сталася технічна помилка і цифри неточні, всі розуміють, що проблеми з харчуванням існують давно. Нещодавно заступник міністра оборони Віталій Половенко, реагуючи на скарги військовослужбовців, приїхав з інспекцією в кілька військових частин і особисто переконався в наявності неякісних продуктів.
Було з'ясовано те, що постачальник, який виграв через систему Прозоро, він не задовільняє ту потребу харчування нашим військовослужбовцям на постачання продовольства.
Е, Виграв десь бі- м, десяти договорів, але фізично він їх виконати не, м- не, м- немає в нього можливості.
Одна з головних проблем – їжу постачають не виробники, а компанії-посередники. І це фактично породило серйозну проблему, каже членкиня антикорупційної ради при Міноборони Тетяна Ніколаєнко. Суть у тому, що Україна перейшла на натівський каталог з чотирьохсот дев'яти різних позицій продуктів харчування для військових. Але є один нюанс.
Саме цей каталог, по суті, не дає можливість зайти окремому виробнику. Тому що виробник молочки зараз не може постачати ще плюс крупи, огірки, банани. Це взагалі не його бізнес.
Тобто або ви постачаєте весь список продуктів, або не постачаєте взагалі. Порядок такий, що будь-який постачальник має давати армії всі більш ніж чотириста позицій. Та проблема в тому, що жоден виробник одразу їх всі не виробляє. Зрозуміло, якщо ви вирощуєте овочі, ви не можете постачати крупи. Якщо ви вирощуєте гречку, ви не можете постачати м'ясо або ж молочку. Саме на цьому спекулюють так звані фірми-посередники, які все скуповують у виробників і далі за завищеними цінами продають до Збройних сил. Звісно, закуповують по собівартості, а от продають вже з націнками. Тобто на рівному місці виникає схема для посередників, яка їх годує. Вони заробляють і при цьому ні за що не відповідають.
Компанії, які постачають це харчування, вони працюють на цьому ринку три десятки років. Та ж Глиняна, яка стала мегапопулярною через яйця по сімнадцять і куплені в Хорватії готелі, вона один з топових постачальників. Вона заробляє, її компанії постачають десь на вісім мільярдів гривень щороку, щонайменше. Гринкевичі не такі топові, як Глиняна. <laughs> Вони заробили десь в районі двох мільярдів на всіх тендерах.
У гонитві за поставками якраз і відбувається те, на що жаліються військовослужбовці. Гнилі овочі, неякісне м'ясо. Але який же вихід? Як прибрати посередника? У Міноборони нібито знайшли рішення – розбити всі позиції на групи. Тоді виробники овочів будуть працювати тільки з овочами, м'ясо з м'ясом, солодощів з солодощами і так далі. І буде чітко ясно, хто за що відповідальний.
Е, Виробник буде постачати м, безпосередньо до військової частини. Це нам дасть змогу контролювати якість і ціну.
Здавалося б, усе просто, та за словами Юрія Ніколова, який розкопав багато схем на харчуванні військових, спротив системи вже величезний.
Ну, це тупо загрожує, що кормушка у всіх розвалиться. Почались нові серії нарад на рівні от, так, так звано полковничо-генеральському, на яку почали критикувати оцю нову ідею. Причому критикують люди в погонах, ті самі, які здійснюють Прийомку товарів на місцях. І от вони кажуть, так нас все устраює, все ж хорошо.
Ще одна проблема, яка породжує корупцію, так звана дободача. Річ у тім, що військовим їжу закуповують не готовими порціями, які можна проконтролювати, а мають дати певний комплект продуктів на день. Суть дободачі в тому, що ви маєте прохарчувати солдата на певну кількість гривень на добу. Тобто забезпечити йому за обмежений бюджет достатній раціон, який буде відповідно складатися з м'яса, круп, овочів, молочки, солодкого і так далі, і так далі. Як деякі ділки на цьому заробляють? Все дуже просто. Зменшується кількість найбільш дорогого продукту, ну, наприклад, м'яса або риби. І далі збільшується кількість найбільш дешевих груп продуктів, тобто овочів, круп можна додати ще. У підсумку всі ніби і харчуються, але не так, як могли б.
Вони е, їдять дійсно тричі на день, і вони е, здебільшого не є голодними, але вони скаржаться на одноманітність їжі. Що це здебільшого якась там каша, сосиска. Причому, що найчастіше скаржаться ті, хто вже стоять не в прифронтових зонах.
Для того, щоб зменшити корупційні ризики і тут, у Міноборони створюють спеціальне управління, яке моніторитиме і ціни, і те, що закуповується.
Це автоматизована система обліку повністю продовольчої речової служби та служби пально-мастильних матеріалів, де буде відпрацьовано рекомендоване чотирьохтижневе меню.
Але яким воно є вже зараз, ми поїхали перевірити в одну з військових частин. Приготування йдуть ось в такій старенькій ще радянській кухні. На чолі процесу місцеві волонтери і кухарки, які на початку повномасштабного вторгнення мобілізувалися до війська.
Первого загально виходить від чотирьохсот грам до п'ятисот грам. Це все залежить від калорійності. Це якщо гороховий суп, то десь виходить чотириста п'ятдесят грам порція. Якщо це борщ, то п'ятсот грам.
Стандартними супами і борщами тут не обмежуються. До страв додають ананаси, цитрусові і маслини. Відбивні котлети вже подаються з ананасами, сиром. До того ж є завжди апельсини, нектарини. А оскільки сьогодні на перше солянка, то до неї подаються ось такі величезні оливки. Подивіться, які вони великі, більше ніж каламата. Сметана, лимон і окремо солоні овочі. Коротше, є з чого брати, голодним точно не залишиться ніхто. До того ж сметана, салати, а на десерт печиво. Та не скуштуєш, не дізнаєшся. Ммм, дуже смачно, просто чудово. Ммм. Клас. Військовослужбовці, які в частині не перший день, кажуть, тут ставляться до роботи відповідально. Меню завжди різноманітне, а продуктам псуватися не дають.
Якщо яблука починають втрачати свою привабливість їсти просто їх, вони варять компот. Якщо огірки там чи помідори починають, ну от не поїли їх на обід, хлопці не хочуть, а їх іще там лежить ящик, вони їх Маринують, солять, квасять.
Але, звісно, і в тилу, і на фронті меню відрізняється, як і умови, в яких його там готують. Та головне, щоб тилові закупівлі харчів йшли за прозорими правилами, і жодна гривня, призначена для військових, не пускалась наліво. Система харчування і закупівель, як і багато чого іншого в З С У, потребує реформ вже не перший рік. Але важливо те, що це буде здійснюватися не на порожньому місці. Вже є частини і підрозділи, які фахово і ретельно ставляться до цієї справи і тримають її на належному рівні. Сергій Косташ, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.